Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive, і сьогодні дуже така серйозна тема, яка допоможе вам у питанні з іпотекою. І сьогодні я вам розкажу, точніше поділюся основними моментами, що не потрібно робити під час схвалення іпотеки. Від вас вподобайки, підписка, хто ще цього не зробив. Поїхали! Давайте спочатку розберемося, чого взагалі взялася ця тема, того що дуже багато моментів і нюансів буває під час схвалення іпотеки. І я вам скажу такі якісь незначні моменти, які можуть відбуватися на ваших рахунках, для банків досить неприйнятні. Перший момент, з якого почнемо, що не потрібно взагалі робити під час схвалення іпотеки, коли ви подаєте на жадость, подаєте виписи зі своїх рахунків для того, щоб банк все це перевіряв, того що це один із пунктів для іпотеки або кредиту. Це не треба робити саски, не треба грати в ніякі азартні ігри, ніякі ставки, ніякі покупки лосів. Взагалі заборонено це робити. Не можна це робити ані на той період, коли ви подаєте заявку, тобто, грубо кажучи, якщо ви подаєте заявочку, вам треба надати 6 останніх виписів для банку. Тобто в цей період, за ці півроку не потрібно цього робити, тобто грати в саски, в лоси, купувати навіть на одну коруну. 99%, що банки вам просто відмовлять у іпотеці. І не можна це робити під час схвалення. Тобто, вже коли ви подали ці 6 виписів і думаєте, що ага, окей, все, я ці виписи подав, вже можна, в принципі, щось купити, там, чи поставити, чи ще щось. Ні в якому разі це робити не треба, тому що це для вас буде дуже серйозний вердикт, і вам просто можуть відмовити, якщо, допустим, захочуть попросити якийсь додатково випис. Того, що оформлення іпотеки може тривати і 3-4 місяці, все залежить від різних банків, від різних ситуацій і так далі. Тому, друзі, це номер один заборона, яку не треба робити під час схвалення іпотеки. Так, ідемо далі. Друга заборона, що не можна робити під час схвалення іпотеки. Це, друзі, міняти роботу. Так, саме робота, її не треба міняти, якщо ви там надумали, вирішили поміняти собі роботу на якісь кращі умови під час схвалення іпотеки, цього робити не можна.
Плюс до цього додам, що не треба бути в скушебній добі, тобто це, грубо кажучи, випробувальний термін, да? Коли ви прийшли на роботу, подалися, і, можливо, може бути так, що ваш випробувальний термін може тривати і 6 місяців. Тому, якщо ви подали, наприклад, жадость на іпотеку і плануєте в майбутньому міняти роботу, і це майбутнє настане, наприклад, через 2-3 місяці, то, будь ласка, почекайте. Якщо, звичайно, на вас починають давити на роботі, вам некомфортно там знаходитися і так далі, також треба почекати схвалення іпотеки, потім уже міняти роботу. Це дуже-дуже важливо для ваших коштів, які ви вносите як перший внесок або як резервацію за квартиру, яку ви хочете купити. Тому, щоб їх зберегти, будь ласка, доведіть діло до кінця і потім уже міняйте роботу. Але під час іпотеки цього робити не можна. Наступний пункт, який не можна робити під час схвалення іпотеки, це перебувати в працовній несхопності, тобто бути на лікарняному. Це досить важкий такий пункт, який не йде від нашого бажання, так би мовити, да, того, що ми не знаємо, коли ми можемо захворіти і так далі. Це може бути і зима, і осінь, і весна, і літо, але не рекомендується бути в працовній несхопності, того що, опять же, банк може запросити виписи з рахунку, якщо він побачить, що там були виплати із соціалки, це означає, що ви знаходитеся в працовній несхопності, тобто на лікарняному, і цього робити, і це буде неприйнятним також для банку. Тому вони можуть відхилити взагалі це схвалення і не видавати вам іпотеку. Це буде їхнє повне право, тому що цього робити не можна. Тому, друзі, старайтеся не хворіти, не бути в цих працовних несхопностях при подачі жадості на іпотеку. Ну і наступний пункт, він, так би мовити, рекомендований. Це не обов'язково такий важливий пункт для банку, але деякі банки на це також реагують. Тому, друзі, моя вам рекомендація мати на своїх рахунках, чеських рахунках, позитивний баланс ваших коштів. Що це означає? Не треба знімати всі кошти з рахунку під ноль. Я розумію, що деякі люди не хочуть тримати ці кошти на цих рахунках, знімають їх там, міняють на долари, євро, там ще кудись там переводять на якісь рахунки, споріці або ще щось такого подібного. Але, будь ласка, якщо ви хочете, щоб у вас все гладенько, швиденько проходило, то тримайте позитивним баланс на вашому головному рахунку. Хоч би там якихось 50-100 тисяч повинно лежати.
Щоб банк розумів, що ця людина вміє тримати кошти на рахунку, що вона може відкладати і так далі. Тому вони більш лояльніше до цього відносяться. Звичайно, що є випадки, де люди показують, що гроші заходять на рахунок і вони потім всі виходять <laughs> з цього рахунку. Тут уже банк може задати деякі питання, куди виходять ті виплати, куди виходять ті виплати. Але моя рекомендація вам тримати частину грошей на рахунках. Тож, друзі, ось такі моменти, про які хотів вам розказати і про які хотів вас попередити, щоб ви не робили цих помилок, тому що вже були прецеденти, коли клієнти не отримували іпотеки та втрачали свої кошти із-за таких помилок, які я озвучив вище. Не робіть цього, і буде у вас все добре. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!